Всім добрий день! З вами ліцей номер 2 міста Житомира, вчитель Присяжнюк Галина Вікторівна. Сьогодні на нашому відеоуроці з літературного читання в 4 класі ми будемо починати читати, діти, народні казки. І сьогодні прочитаємо українську народну казку «Заяче сало». Давайте з вами налаштуємося на урок. Посміхніться, діти, всім, хто навколо вас, і побажайте успіхів на цілий день. А для того, щоб наш урок був успішним і продуктивним, нам завжди потрібно не просто слухати, а чути, не просто дивитися, а бачити, не просто відповідати, а міркувати. Проведемо гімнастику для очей перед початком роботи. Отже, дітки, підходимо до теми нашого уроку. Казка – це улюблениця від самого раннього дитинства, адже в ній стільки цікавого, повчального, незвичайного, а головне – надихаючого на добрі справи. У другому класі ми читали казки про тварин, у третьому класі – чарівні та героїчні. А вже зараз настала пора, діти, читати побутові казки. Герої у них живуть і діють в певних обставинах, близьких до справжнього реального життя. Але, потрапляючи у вигадані ситуації, вони виявляють незвичайні якості – позитивні, інколи негативні, фантастичні, дивовижні, розум, доброту, небачену хоробрість можуть проявляти або, на жаль, жадібність та мстивість.
Ми цінуємо казки за те, що там завжди перемагає добро й розум. Розповідаючи про це, різні народи ніби підказують нам, як треба жити насправді, до чого прагнути. Сьогодні на уроці ми прочитаємо одну з таких побутових казок. Продовжимо також визначати дійових осіб, тему і мету твору. Що ж, діти, поставте звук на ваших гаджетах на максимум. Зараз ми з вами опрацюємо текст «Заяче сало». Подивіться, будь ласка, відео, де казку читає відома українська акторка Ольга Сумська. Слухаємо.
Вітаю вас, дорогі мої любі хлопчики і дівчатка. Ось і настала пора знову почитати вам цікаву казочку. І я відкриваю нашу чарівну книгу. І сьогодні вона нам покаже казку про заяче сало. Тож вмощуйтесь зручненько і слухайте уважно. Жив був один пан і служив у нього кучером чоловік на ймення Іван. Їхав одного разу пан з кучером Іваном у далеку дорогу. Вони їхали мовчки, але мовчанка обридла. Пан і надумав поговорити. А їхали вони полями, що між лісами лежать, і в цей час вискочив заєць. Пан і почав свою розмову з зайця. А був пан такий, що любив усім вихвалятися. То він і каже: «От у мене в лісі водяться зайці, тільки не такі, як оце пострибав маленький, а великі. А я з-за границі привіз на розплід. Одного разу я зібрався на охоту, взяв із собою чоловік з 10 загоничів, вони нагнали на мене зайців, а я їх тільки бах та бах. Тоді я набив їх із десятків зо три. А одного забив, то такого величезного, як баран завбільшки. Ну, а коли здер з нього шкуру, то було більш як півпуда сала. От які в мене зайці». Кучер слухав, слухав, а далі й каже до коней: «Но, но, гніді, скоро вже й міст той, що під брехунами ламається». Ого, почув це пан і захвилювався. То далі й каже: «Чуєш, Іване, так от які зайці бувають. Правда, що в нього півпуда сала то й не було, а так фунтів з 10. <laughs> Ну, звісно, заяць зайцем, каже Іван. Ну, їдуть далі, а пан знову запереживав та й каже до Івана: От що, Іван, а ти скоро вже будеш той місток, що під брехунами ламається, проїжджати, а? Та скоро вже, пане, відповідає Іван. Так от, знаєш, Іване, вже мнеться пан, мабуть, що на тому зайцеві і 10 фунтів сала не було. Так фунтів 3-4, не більше. Та мені що, відказує кучер, хай буде і так. Але проїхали трохи, пан повертівся на місці та й знову. А чи скоро, Іване, вже той міст буде? Та що ж це? Так, скоро, пане, от-от, тільки в долинку спустимось. Хм, каже пан, а знаєш, Іване, на тому зайцеві і зовсім сала не було. Сам знаєш, яке на зайцеві сало. Ну, та звісно, каже Іван, заєць зайцем. Спустились в долину, а пан і питає. А де ж, Іване, той міст? Що ти про нього говорив? А він, пане, каже Іван, розтопився так само, як те заяче сало, що ви про нього говорили. Отак кмітливий чоловік посміявся над брехливим паном. На цьому й казочці кінець, а хто слухав, молодець. Ну що ж, мої милі діточки, а наступного разу буде дуже цікава казочка. А вам час у ліжечка і всього вам найкращого. До зустрічі!
Ось, діти, ви послухали казку «Заяче сало» у виконанні Ольги Сумської. А тепер зачитаємо з вами слова з правильним наголосом, які у вас будуть зустрічатися, коли ви вдома будете читати цю українську народну казку. Отже, дивимося і читаємо разом уважно. Набридла, показався, водяться, пострибав, чужини, полювання, загоничів. Другий стовпчик. Величезного, брехунами, тріщить, ламається, фунтів, розказували, виводять. У цьому тексті, діти, зустрілося одне цікаве слово – фунт, або ще кажуть пуд. Що це означає? Давайте з вами разом розглянемо з нашим левом. Фунт – це одиниця ваги та маси, розповсюджена у різних країнах у різні часи. В Україні приблизно фунт, діти, дорівнює 11 кілограмам. 16 кілограмам, так? Так.
А тепер з вами попрацюємо над змістом тексту, дамо відповіді на питання та завдання. Перше. Назвіть дійових осіб казки. Хто вам сподобався більше? Друге. Чому казка має таку назву «Заяче сало»? Як би ви її назвали по-своєму? І поміркуйте разом з батьками, для чого народ склав цю казку? Як ви думаєте, що в ній засуджується, а що схвалюється? Обговоріть це вдома. Отже, діти, даю вам одне із домашніх завдань. Можете записати його на окремому листочку в пряму лінію, потім принести до школи. Заповніть, будь ласка, таблицю за змістом казки «Заяче сало». Отже, ви бачите ліву колоночку, де невеличке завдання, а в правій ви повинні написати. Отже, хто автор, жанр, місце події, де відбувається, хто позитивний персонаж, хто негативний, що засуджується в казці, що схвалюється, і зробіть для себе висновочок. Виконайте це завдання на окремому листочку та принесете до школи. Не забудьте, будь ласка. Також, діти, сьогодні вам даю ще одне цікаве завдання із читання. Ось зараз перед вами слайд. Вам треба продовжити і записати речення, знайшовши слова в тексті. Можете це виконувати також на тому ж листочку, що ви будете виконувати і попереднє завдання. Обов'язково виконуйте та принесете його до школи. На місці пропущених ліній ви вставите слово або словосполучення, або навіть якусь частинку речення. Поставте відеоурок на паузу, попрацюйте з текстом і потім рухайтесь далі. Працюючи вдома над завданнями, не забудьте, діти, виконувати паузи, так, для того, щоб відпочили очі та тіло. Якісь рухливі вправи виконуйте, пригадуйте вправи з фізичної культури. А ми на цьому закінчуємо наш урок. До побачення, мої хороші!